Військова територіальної оборони Оксана, прізвище з міркувань безпеки не називаємо, у березні цього року змінила професію вчителя біології на посаду солдата. Каже, чекала 1 вересня, аби взяти відпустку і прийти в школу привітати з Днем знань одинадцятикласників, класною керівницею котрих вона була з 5 класу.
Я тут в відпустку не пішла і чекала, що прийду до вас на перше, інакше не пускають. Оце моя відпустка. Всі мої дівчата. Та все буде добре.
Ініціатором зустрічі стала Алла Басиста, яка була класною керівницею цих дітей у початковій школі.
Я так трошки раніше спілкувалася з Оксаною Григорівною, вона говорила, що в неї в планах є відпроситися приїхати до дітей, тому що вона мама цього класу, вона їх дуже любить, вона прожила з ними ціле життя, це 7 років життя з дітьми день в день, коли вони підростають, це дуже щемливо. І вона дуже захотіла прийти до них в гості, тому що це 1 вересня, це її діти. І бачите, яка тепла зустріч відбулася.
Чому пішла на фронт і які обов'язки там виконує, військова попросила не розповідати. Про неї розповідає колега.
Вона так вирішила, що її місце там. Коли я дізналася, у мене такі були різні емоції, тому що моя дитина теж навчається в цьому класі, і вони її страшенно любили, я не могла уявити, хто замість неї, хто як не вона. Ну, звичайно, потім почуття так вляглися, емоції вляглися, все нормально, ми тільки тепер хвилюємося, переживаємо, щоб все у неї було добре, що вона до нас повернулася.
Вчителькою пишаються, але хвилюються за неї, говорить одинадцятикласник Микита Дефорж. Згадує емоції, коли дізнався, що класна керівниця йде на війну.
Я розплакався при родителях, при батьках. Я не знав, як це контролювати. Ну, це отак і все. Я вже.
Сьогодні раді її бачити.
Тепер у мене сльози не співчуття, а радості. Я дуже щасливий. У мене ж навіть стимул вчитися появився ради того, щоб Оксану Григорівну ще раз побачити на останньому дзвонику.
Після зустрічі зі своїм класом військова разом з колегами запросила учнів на перший урок. Через 10 днів після закінчення відпустки вона поїде на південний напрямок до своїх побратимів. Вдома її чекатиме молодший син. Каже, він розуміє, чому його мама на фронті.
Щоб захистити нас.
Вікторія Колосова, Юрій Мирошник, Суспільне новини Кропивницький.